Підсумовуємо перший матч Кубку України з командами «Сокіл» і «Шторм». З нами головний тренер команди «Шторм» Олександр Бобкін. Вітаємо! Які враження від дебютної перемоги в історії команди?
Ну, це важливо було е, в першій офіційній грі виграти. І це добре, що так все вийшло, і емоції по- дуже позитивні.
Наскільки приємніше, що команда подолала дворазового чемпіона е, саме цього турніру і чемпіона України.
Ну, завжди м, треба грати з кращими, а з найкращими ще е, краще. Тому це дуже, що ми добре почали з цієї команди.
Далі зіграєте з Кременчуком. Наскільки цікаво буде зіграти з господарем турніру і чинним володарем трофею?
Це дуже цікаво. Ми грали дві товариські гри, три товариські гри в Кременчузі. М, Жодної не було, що було десь нам там легко, чи ми могли щось там контролювати. Тому очікуємо дуже гарну боротьбу.
Дякую.
Я хочу ще сказати, що ми граємо і живемо завдяки тому, що наші дівчата та хлопці, наші воїни З С У нас боронять нашу країну. І ми дуже вдячні і ми дуже це цінуємо, поважаємо. Дякуємо.
З нами головний тренер «Сокола» Олег Ш... Ш... Вибачаюсь, Олег Шафаренко. Як підсумуєте гру?
Ну, доволі така сумбурна гра була, але ж е, сьогодні команда з міста Одеси грала краще і заслуговувала на перемогу.
Чим здивував суперник?
Ну, чим здивував? Вони грали у своєчасний хокей, е, швидко рухалися, швидко думали. Вони більш хотіли більше сьогодні виграти, ніж Сокіл.
Які основні висновки зробите перед чемпіонатом?
Ну, будемо готуватися далі. Наразі ми не знаємо, коли розпочинається чемпіонат, але ж ми чекаємо, що він буде.
Дякую.